Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні, дев'ятнадцятого червня, у четвер, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене, і це наш перший брифінг за сьогоднішній день, за останню добу. Ну і приточення, тому що події, які ми будемо характеризувати, відбувалися що позавчора, що тиждень тому. Просто якби сьогодні вони отримали новий імпульс. Насамперед, насамперед в Солом'янському районі Києва, друзі, завершили пошукові рятувальні роботи. Там, на жаль, двадцять три жертви, це вже остаточна цифра. По суті, десятки киян вбив Путін, хоча зібрав він вчора якийсь там поч, в тому числі і журналістів з недружніх країн, і розказував, що ні-ні, це ж не будинки, це ж підприємство, бо якщо б були будинки, то як би ви могли про це розказувати, тому що ви спостерігали за цим зі сторони, з боку, а якщо б були в епіцентрі, то вас би не було. Знаєте, таке от печеніги половці насправді на цьому формулюванні відпочивають. Ми до цього ще повернемося, але понад тридцять дев'ять годин тривали пошуки людей під завалами. Загалом, внаслідок цієї масованої атаки по столиці сімнадцятого червня загинуло двадцять вісім осіб, ще сто сорок поранених. Рятувальники дістали з-під руїн ще двох живих і вивели ще п'ятдесят мешканців із зруйнованих квартир. Оце от результат а, цього удару. Подія, яка мала розвиток, от якраз на сьогоднішній день можна говорити, але в принципі виглядає так, що досвід когнітивних тестів, який здавав Трамп, ну, викликають сумнівів, тому що він казав, що і мої лікарі розказують, що ніхто більш таких яскравих і класних тестів і аналізів не, не, не здавав, як тільки я. А по суті він каже, я ж там вчора розмовляв з Путіним, і всі так нічого собі напряглися. Оце інтенсивність людей спілкування по телефону між собою. Але давайте так, по сенсу. Це був до певної міри ляпас самому Путіну. Я маю на увазі не терміни розмови, а зміст цієї розмови. Це те, що раніше не озвучувалося. А я ось, я зацитую просто за Трампом, я ось вчора з ним говорив і сказав, він, до речі, запропонував допомогти як посередник з Іраном. Ми якраз цей аспект з вами теж обговорювали, і а, дійсно такі посили в Путіна були, бо йому треба було щось продавати, насамперед продавати свій вплив на Іран. Я йому відповів, каже Трамп, зроби мені послугу, послугу, будь посередником в себе. Давай спочатку займемося Росією, добре, а цим ти можеш зайнятися потім. Отак він, правда, і сказав. Насправді так і було, так і сказав, і попросив не лізти в Іран. І, в принципі, знову ж таки, вся подальша логіка поведінки Путіна якраз пов'язана з тим, що він почув Трампа. Ну, по-перше, він нагадав, що так в них з Іраном є якась там домовленість, стратегічне партнерство, воно не передбачає військового співробітництва. Мовляв, ми там пропонували Ірану свого часу трошки П П О дати, трошки повиробляти, але вони не, якось не подивилися, як, як потрібно, вони не звернули увагу, ну не треба, та й не треба. Типу Путін вмив руки, що всі ці пропуски ракет, які отримав Іран, це через російського виробництва Системи П П О, але типу вони від них відмовилися. Ну, вони були, але <laughs> вони від них відмовилися. Ну і е, стосовно пояснення, чому я кажу, що це вчорашня, позавчорашня чи там минулотижнева розмова, бо одразу виліз, е, ну, для того, щоб цей ляпас трошки відвести від Путіна і нагадати, що а, Трамп теж може бути не сповна розуму. Ну теж, бо він же ж весь час звинувачує попередника свого, свого, що там щось було не в порядку, і розказує. Ви знаєте, це образна була заява від Трампа. Справа в тому, що зараз життя настільки насичене політичними подіями, що коли ти кажеш вчора, ти маєш на увазі ретроспективу в останні три-чотири дні як мінімум. Тобто йдеться, продовжує пісочний рот Путіна, продовжує, йдеться саме про ту розмову, про яку ми давали повідомлення в суботу. Тобто в суботу дійсно було обговорення з Путіним пропозиції про посередництво з Іраном, але вона, по суті, була відкинута, але в такому форматі ніхто про це не говорив. Аж до от цього масового бомбардування Києва. Бачите, як пов'язані між собою події, <laughs> але тим не менш, знову ж таки, що почув Путін і знову ж почав розказувати, що він миротворець, він на миротворчому треку. І каже, я в принципі, в принципі, навіть без підписання готовий зустрічатися з президентом Зеленським. Але питання в тому, хто насправді буде підписувати документи фінальні, тобто зустріч на якійсь фінальній стадії, але хто буде підписувати документи. Тобто Зеленського як підписанта Путін не розглядає. І саме Росія вважає ключовим питанням, хто від України буде підписувати документи щодо врегулювання. Документи мають бути підписані легітимною владою України, інакше це викинуть на смітник. Я вам цитую Путіна якраз на цьому форумі, який збирався в Санкт-Петербурзі, де він спеціально під ці заяви понавикликав собі представників західних мас-медіа. Ну і розказував, що хто там, хто з нас не грішний, киньте в мене камінь, і що це не я розпочав війну. Ми вважаємо, що не ми розпочинали військові дії в Україні, а ми їх намагаємося закінчити. Українське керівництво саме розпочало війну на власній території з важкою технікою, авіацією, але про це ніхто не хоче сьогодні згадувати. Ну от, щоб ви розуміли логіку логіку самого Путіна і про що він буде, що він точніше далі буде продавати, що Трампу, що колективному Заходу. Так, друзі, Інститут дослідження війни на сьогоднішній ранок доповідає про те, що російські війська здійснили механізований штурм чисельністю, правда, взвод, але на торецькому напрямі. Очевидно, він був незвичайним. Ми ще будемо бачити от звіти від наших військових, тому що саме на нього звернули увагу тут. Далі, Кремль, ймовірно, має на меті використати поточний Санкт-Петербурзький міжнародний економічний форум для підтримки зусиль щодо консолідації контролю над інформаційним простором і підготовки російського суспільства до тривалих воєнних дій. Кремль також має на меті використовувати цей форум для просування кремлівських наративів серед західної аудиторії, що, в принципі, було зроблено, тому що він, от, як я сказав вам, запрошував західну пресу. І західні партнери України продовжують надавати Україні військову допомогу і оголошують про нові пакети санкцій проти Росії. Ми сьогодні теж про це будемо говорити. До речі, НАТО сказав, що наступні всі пакети будуть засекречені. Ніхто не буде знати, скільки, куди, в якій, в якій швидкості.
Кремль продовжує придушувати критично налаштованих російських мілліблогерів в рамках своїх багаторічних зусиль щодо цензури і контролю російського інформаційного простору. Щодо ситуації з Іраном, там нічого не помінялося, нема сенсу навіть розказувати про великі погрози, про те, що там я сам, я там вдарю, я прийняв рішення. Але високопоставлені чиновники США готуються до того, що Вашингтон завдасть удару по Ірану найближчими днями. Причому, що Трамп поставив ультиматум, сказав, що шістдесят днів було, треба було домовлятися, тепер типу ви стратили, а ті почали писати, що ми не будемо з вами розмовляти, домовлятися і будемо битися. Ну, побачимо. Тим паче, що вон Тегеран не самотній в цій боротьбі, а Північна Корея підтримує повністю Іран. Це заява Кім Чен Ина якраз після того, як туди приїжджав, приїздив цей Шойгу. Ну, Шойгу випросив саперів і начебто будівельників, не більше того, а цей, може, вже так відчуває, що може вийти на більш широкий фронт із своїми спроможностями. Побачимо. Поки що Генштаб Збройних сил України за останню добу доповідає про сто тридцять шість бойових зіткнень, тридцять два авіаційних ударів, сорок три каби кинули. Крім того, було залучено до ударів дев'ятсот вісімдесят два дрони камікадзе і здійснено три тисячі шістсот тридцять чотири обстріли по позиціях наших військ і населених пунктів. Приточнює Інститут дослідження війни, що сьогодні просування виключно, ну сьогодні, це сьогодні верифікується, насправді ці ж дані це за кілька днів перед сьогоднішньою нашою зустрічю. Російські війська просунулися на півночі Сумської і Харківської областей, а також поблизу Часів Яру і Торецька. Сьогодні Конашенков мужньо збивав дрони, та Україна запускала дрони, ну за їх даними, вісімдесят одну одиницю, причому над Брянщиною, Курщиною, Смоленщиною, Волгоградською областю, над Орловщиною, над Ростовською областю, над Кримом і над Білгородською, Астраханською областей і над Рязанню. Тобто розліт сьогодні був такий поважний, що насправді там чим відбивали, чим збивали, ми сьогодні ще з вами, я думаю, почуємо. Але те, що там от ці рухи, ці використання абсолютно, і ворог продовжує застосовувати тактику малих штурмових груп, зокрема на Харківщині, там, де є оце просування, про яке доповідають, вони спричиняють постійний тиск на передовій, що забирає в бійців на передку можливість відпочивати і відновлюватися і здійснювати туди логістику, поставки всього необхідного. Це дійсно ці позиції вимотують. Тепер щодо гучних заяв там по Одесі, ну вже якби хвиля зійшла, але тим не менш Сили оборони Півдня теж вирішили офіційно повідомити, що загрози висадки ворожого десанту на узбережжі Одеси наразі не існує. Для такої операції ворогові потрібно дуже серйозні сили і засоби. Станом на сьогодні таких у них немає. Однак Сили оборони готуються до різних сценаріїв. Це речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив і пояснив, що в разі, якщо ворог захоче суходолом іти до Одеси, йому треба тоді форсувати Дніпро, потім захоплювати такі міста, як Херсон, Миколаїв, а вже далі пробувати йти до Одеси. Тож це достатньо велика відстань і дуже потужні резерви необхідні для цього.
Ну, знову ж таки, сценарій є і ідеї, які намагаються там впровадити через залякування росіяни, ну, вони теж присутні, друзі. Стосовно теми, пов'язаної з Кітом Келлогом, якого відправляють начебто на розмову з Лукашенком, ну, особисто я <laughs> великої сенсу не бачу, ну, можливо, тому що ми тут, а там американцям видніше і Трампу видніше. А можливо, дійсно Келлогу треба якусь ілюзію бурхливої діяльності все ж таки створювати. Ну, в будь-якому разі, якщо це правда, то, напевно ж, вони хочуть таким чином, ну, повпливати на Путіна. Наскільки це можливо і наскільки вони знають, що у Лукашенка є там чи нема вплив на а, самого Путіна і дати там імпульс переговорам між Росією і Україною. Але, в принципі, пан Келлог, напевно, ну, шукає можливості розширити діалогове вікно з Росією. Він вважає, що Лукашенко є в чомусь суб'єктним і може якимось чином там на Путіна повпливати і хоче, можливо, отримати ще одну там, не знаю, можливість для комунікацій. Але, але ну, знову ж таки, я скептично особисто до цього ставлюся, тому що, ну, сам Лукашенко, він не є впливовим суб'єктом і діє достатньо обережно. А, ну, побачимо, чи буде він в цю тему втручатися, але він залежний, окрім же ж Росії, ще й до Китаю. Ну, по-перше, в Росії, від Росії в, в цьому, в Білорусі весь бюджет формується російськими грошима, весь силовий блок формується російськими не просто грошима, але ще й креатурами. Тобто суб'єктності як держави, яка сама себе забезпечує і тримає силовий блок своїми грошима, ну, напевно, про це не треба говорити. А плюс, напевно ж, Китай сам по собі, але Китай має свій конфлікт із Штатами, ми знаємо це прекрасно. І Китай точно не буде зацікавлений, щоб допомогти Штатам отримати якісь дивіденди з точки зору там миротворчої місії в такому геополітичному масштабі. От Китай може сам відіграти цю місію? Так, може, але чи захоче? От насправді яке питання. А Лукашенко, ну, зайвий раз прийме, буде наду-, прийме делегацію, буде надувати там щоки, розказуючи, який він великий і здатний на все. Друзі, із теж категорично і важливо, історична подія, як на мене, парламент прийняв в цілому закон про запровадження інституту множинного громадянства в Україні. двісті сорок три народних депутати проголосували за, не так, щоб там прямо конституційна більшість, але так, стільки, скільки потрібно. До речі, не зважаючи там на кількість правок, і опозиційні партії проголосували за цей закон. В будь-якому разі, із таких простих коментарів одразу коментар від Стефанчука, очільника Верховної Ради: Україна не змушує здавати паспорта в разі набуття іншого громадянства. Закон про множинне громадянство, який ухвалений, має врегулювати відносини з українцями за кордоном. Це потужний сигнал для всіх громадян України, які зараз перебувають за межами України. Типу, Україна не відвертається від своїх громадян.
І за словами того ж самого Стефанчука, країна потребує кожного для відбудови після війни. І українцям дозволено мати друге громадянство, але ця країна має бути або членом Є С, або країна, яка застосовувала санкції до Росії. Ну, про російський паспорт, звичайно, тут абсолютно не йдеться. Ну, ми ще будемо чекати, тому що до цього закону Кабмін має затвердити, ну, вичерпний там фактично перелік таких країн. Ну і це все, як депутати кажуть, було необхідно зробити на тлі безпрецедентних демографічних викликів і найбільшої хвилі міграції в новітній історії нашої держави. А от врегульований статус осіб, що мають український паспорт одночасно з громадянством іншої держави, незалежно від кількості паспортів на території України особа визнається виключно громадянином України, якщо він має серед всіх інших український паспорт. Категорично, як я вже сказав, заборонено мати множинне громадянство з Росією або країною, яка не визнає територіальну цілісність і суверенітет України. Ну, цей список теж, починаючи від Еритреї, до речі. Разом з Україною понад сто тридцять країн світу вже давно визнали множинне громадянство, розглядаючи його як інструмент єдності і економічного зростання. Це момент, який вперше відбувся в історії, я про це можу сказати. І ще один такий вже, оскільки ми за Стефанчука почали говорити, так чи інакше, після війни будуть вибори, це будуть вибори незвичайні однозначно, але є така ідея, до речі, що ви думаєте з цього приводу, скоротити Раду до трьохсот депутатів. Ну і каже Стефанчук, що така тема могла б отримати підтримку. Справа в тому, що ну, коли нас було п'ятдесят два мільйони, до речі, під час воєнного стану вносити зміни до Конституції заборонено, це тільки, можливо, після війни. Так от, коли нас було п'ятдесят два мільйони, тобто чотириста п'ятдесят депутатів, це було виправдано. Після війни нам треба подивитися, тому що я думаю, що така ідея має право на життя, це скільки нас залишилося в Україні і скільки людей повернеться, але точно, на жаль, до п'ятдесяти двох мільйонів ми не дотягнемо. От найкращі часи було більше сорока, а зараз, я думаю, що будемо говорити, що більше тридцяти, можливо. Але маємо те, що маємо. Все ж таки за Іран, бо це теж впливає, я вам вже не один раз доповідав, як це впливає, торкає Україну. Нарада Ради нацбезпеки США у Вашингтоні, як ви знаєте, це та, куди начебто чкурнув Трамп, аби не зустрічатися з президентом Зеленським. Так вони там зібралися, чаю попили, кави і розійшлися. Нічого вони там не поприймали. Удар по Ірану був лише одним з обговорюваних варіантів, однак остаточних рішень щодо цього прийнято не було. Однак сценарій з поверненням до переговорів, ймовірно, буде вимагати від Ірану швидких дій. Ну, про швидкі дії я вам вже доповів. Президент США вже визнав, що терпіння в зв'язку з ситуацією на Близькому Сході вичерпується. Ну, теж от виглядає, коли в нього вичерпується там якесь терпіння, так само було і до Путіна, він починає йому дзвонити. Я думаю, що він цьому аятолі ще подзвонить, і вони будуть ще дружити разом на галявині, бо дуже велику роботу зробив Трамп, треба віддати належне. Для мене велика честь оголосити, каже Трамп, я його цитую, що я встановлю два прекрасних флагштоки.
По обидва боки Білого дому, на північній, на південній галявині. Це мій подарунок, якого завжди бракувало цьому чудовому місцю. Копання і встановлення флагштоків розпочинається в сім тридцять за східним. Ну, сьогодні на вечір будемо бачити купу відео. Це найпрекрасніші флагштоки, які можна виготовити. Вони високі, вони стійкі до іржи, вони з мотузкою всередині. Виявляєте, яка технологія і найвищої якості. Ось чим займається президент Сполучених Штатів, лідер начебто демократичного світу. Він будує флагштоки. Сподіваюсь, вони будуть гордо стояти по обидва боки Білого дому впродовж багатьох років. Ну, дійсно, що може бути більш логічним на, на тлі всіх цих воєн, які є в Європі і Близькому Сході, ніж терміново просто чкурнути з саміту джі сім і почати вкопувати флагштоки біля Білого дому, бо без цих нових двох великих прапорів Америка точно ніколи не буде більше великою. Дай Боже всім здоров'я. Стосовно можливої зустрічі, давайте так, президента Зеленського і Трампа, є варіанти. І зараз про це говорять в контексті НАТО, бо з одного боку є повідомлення, що президент Зеленський може пропустити саміт НАТО, оскільки немає гарантій того, що на ньому в принципі буде присутній Трамп, хоча інші видання переб... ну, якби дають знання, що в Україні побоюються стати жертвою нестачі уваги з боку Трампа. Така собі заява, бо ми знаємо за заявами знову ж таки Білого дому, що Трамп категорично буде брати участь у цьому саміті в Європі. Питання, в якому форматі і як довго взагалі буде цей саміт тривати, але гіпотетично президент Зеленський і президент Трамп можуть зустрітися двадцять четвертого травня в рамках саміту НАТО в Гаазі. Там запланована робоча вечеря, на якій будуть присутні лідери обох країн. Це буде між ними вечеря, тобто на дві делегації, чи це буде якась спільна вечеря, ну побачимо. Але щодо перспектив по документах, які мають прийняти там, Україну не будуть згадувати в підсумковому комюніке саміту НАТО в Гаазі. Проте Росію знову назвуть довгостроковою загрозою, тобто цей момент виключати не будуть. Також союзники зобов'яжуться підняти рівень витрат на оборону до п'яти відсотків до дві тисячі тридцять другого року, однак це зобов'язання можуть переглянути двадцять дев'ятого, коли закінчиться каденція Трампа. І це теж такий визначний момент. Тобто всім треба перетерпіти до двадцять дев'ятого року. Я так це розшифровую. Дипломати водночас зауважили, що комюніке ще в процесі редагування може змінитися. Ну от очільник ем зе ес Литви пан Будріс сказав, що Україна не отримає запрошення до Альянсу на саміті НАТО в Гаазі, знову ж таки через позицію Трампа. Цього питання точно немає на порядку денному і ніхто не формулював жодних очікувань, що буде запрошення в Гаазі, як і ми не чули цього від самих українців. Не було такого очікування, що будуть новаторські рішення. Але каже, що важливо зберегти фокус саміту на Україні і наголосити, що країни НАТО і Київ, які борються з агресією Москви, знаходяться в одному просторі безпеки. Також Цей міністр закордонних справ заявив, що Литва наголошуватиме на єдності альянсу і важливості ролі Штатів у колективному стримуванні і оборони, а також зосередиться на Україні і питаннях прямої загрози з боку Росії. В Гаазі буде збільшена, ще раз він підтверджує, видатки на оборону, оскільки Трамп дійсно тисне на союзників, щоб вони ці п'ять відсотків якби прийняли на себе до тридцять другого року. Також серед тем, що будуть обговорюватися, стане конфлікт між Іраном і Ізраїлем. І от стосовно даних по допомозі, ніхто не каже, що припиняється по лінії НАТО допомога, але, ну, ми ж знаємо, допомога по лінії Сполучених Штатів, вона була важлива через там певні свої, ну, речі, які ніхто не може замінити, там ракети, патріоти, розвіддані, але НАТО більше не буде розкривати деталі військової допомоги Україні. А в такий спосіб в Альянсі планують не дати Росії можливості заздалегідь дізнаватися про дії, плани НАТО і потреби України насамперед. Все, що обговорюватиметься чи буде заявлятися на прес-конференціях, майже миттєво, ви ж знаєте, з'являється в телеграм-каналах. Складається враження, оце в Альянсі кажуть, що вони стежать за цим уважніше, ніж наша власна преса. Спершу ми публікували все, потім замислилися, а навіщо? Ми навіть вказували точну кількість ракет і боєприпасів. Зрештою, зрозуміли, що цим ми допомагаємо Путіну. Ну, нарешті, дійсно, на четвертий рік війни. Бо оця вся колотнеча навколо Штати, не Штати, Трамп, це, по суті, ставка Путіна на вихід Сполучених Штатів з переговорного треку, і вона виглядає ну, цілком ймовірною. Нещодавнє висловлювання Трампа щодо війни свідчить про безнадію, необізнаність і його моральну короткозорість. І це вже пише Wall Street Journal, друзі, це в Штатах. В виданні нагадують, що лише кілька тижнів тому Трамп заявляв, що кровопролитна війна проти України, російська війна, схожа на бійню двох маленьких дітей, які б'ються як скажені. І незважаючи на всі страхіття, які Москва принесла в Україну за понад три роки, президент США досі зводить російське вторгнення до незрозумілої ворожнечі з обох боків. Так воно так зараз і починає подаватися в пресі, як, знаєте, драчка між двома слов'янськими якимись племенами, які там б'ються за свою територію. На жаль, вже нема там, я не хочу нікого звинувачувати, можливо, десь хтось не допрацьовує, але, в принципі, як боротьба світоглядна, вона вже не розглядається. Вже тупо як боротьба окопна там чи знищення цивільних людей, не більше того. Але е, моральна байдужість Трампа означає, що він не має мотивації, а тим паче якоїсь терміновості в допомозі Україні. Ми ж пам'ятаємо з вами Піта Гегсета, який оце в Конгресі казав, що домовлене мирне врегулювання відповідає інтересам обох сторін і інтересам нашої країни. І сказав Гегсет, що слово «перемога» не має чіткого визначення, але чи не є це кінцем російської агресії? Оце він достатньо чітко не сказав. І виважена гнучкість Москви підтримує марні переговори, доки Трамп не втомиться і не зійде з борту. Доки Трамп вагається, Путін може продовжувати діяти, як сказав, пам'ятаєте, цей класик, люди старшого покоління, той, що в мавзолеї там лежить, крок вперед, два кроки назад.
От не більше і не менше. І, до речі, в цьому зв'язку, намагаючись приспати Трампа, вон головне управління розвідки наше констатує, що Кремль розширює свою військову присутність в Арктиці і готує плацдарм для ресурсної експансії. На тлі глобального потепління і відкриття нових стратегічних можливостей, зокрема в Арктиці, зокрема покладів корисних копалин, а зокрема північного морського шляху, Росія активізує діяльність в цьому регіоні і намагається закріпити там свою економічну і військово-технічну присутність під виглядом наукової діяльності. Ну, ми ж знаємо, де наука, а де путінські війська. Вони практично одночасно заходять. І ключовим інструментом реалізації виступає там держпідприємство Арктичний і Антарктичний науково-дослідний інститут. Формально в нього завдання наукові, однак фактично це є ресурсно-військова ланка Москви. Проєкт має на меті проведення геологічної розвідки нових газових і нафтових родовищ, аналіз льодової обстановки в Північному морі для прокладання от, цих судноплавних маршрутів, моделювання змін клімату і умов в океані до тридцять п'ятого року з метою там довгострокового планування. Всі ці дії, там силу течії, температура води, це все якби подвійне використання для цивільних і для військових. Паралельно росіяни розвивають інфраструктуру, там комунікаційне обладнання, системи супутникового зв'язку, що можуть використовуватися для координації арктичних операцій Північного флоту Російської Федерації, забезпечення дії безпілотників. Ви ж розумієте, світ має бути готовим до того, що чергові наукові ініціативи Кремля лише завіса для нової фази мілітаризації Арктики. Ну, північ може стати одною з зон напруження, але думаю, що це вже буде ситуація посттрампівська і постпутінська. Ну, а щодо загрози, вони, да, є ближчі тут загрози в часі. Ну, зокрема, це навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», яке планується до проведення на території Білорусі. Ну, от відреагував президент Польщі. Я думаю, що він тут узагальнив, загальнив, ну, узагальнив розуміння самого процесу і ще раз сказав, що НАТО має бути готовим до різного роду загроз з боку Росії, зокрема до цьогорічних навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». На саміті НАТО потрібно підняти питання загрози з боку Росії. Ця тема багаторазово з'являтиметься на порядку денного. Денному. Не таємниця, що загрозою, принаймні для європейської частини НАТО, є Росія, і в цьому контексті важливий пункт ці навчання. Слід пам'ятати, чому так зараз на них дивляться, що ці навчання востаннє відбулися чотири роки тому, восени двадцять першого року. Їх наслідком стала російська агресія в Україні і, по суті, залишення частини російських сил в нашій частині Європи ближче до кордонів Польщі. Я просто нагадаю, що дійсно ці навчання планувалося спочатку, ну, в цьому році проводити ближче до Польщі.
Ну, з половини території Білорусі туди на захід, а тепер вони з половини території Білорусі туди на схід. Чому і з'являлася тема, пов'язана з тим, що росіяни можуть гіпотетично пробувати заходити сюди в бік Києва. Тому вважає, продовжує Дуда, що на це потрібно звернути увагу і про це треба чітко говорити нашим союзникам НАТО, оскільки це буде вимагати інтенсифікації уваги. Ну і повідомив, що Польща разом із союзником по НАТО тоді, коли будуть ці навчання, підготує відповідний план дій. Просто ці навчання з дві тисячі дев'ятого року що чотири роки проводяться. В останніх, як ви пам'ятаєте, вони були відзначені найбільшими маневрами на західному напрямі з часів розвалу ес ер ес ер, і було двісті тисяч, якщо я не помиляюся, плюс-мінус там цих от бійців. І виявилося, що ці навчання, по суті, були частиною підготовки до повномасштабного вторгнення в Україну. Сьогодні Путіну стає трошки легше готуватися, хоча за цей час він втратив багато грошей, але там, де йому йдуть нафтодолари, ну вони йдуть, бо зараз нафта торгується десь в районі вже п'ятимісячного максимуму. Через побоювання, що ескалація напруженості на Близькому Сході може призвести до прямого залучення Сполучених Штатів. Вже ціни там ще підросли на відсоток, і Брент коштує сімдесят шість п'ятдесят два. Так, звичайно, Брент це не Уралс, але Уралс теж вже за шістдесят доларів перейшов. Підбирається до сімдесяти, а ви знаєте, що мінімум, який закладав Путін свій бюджет, ну, ну, якби з тим, що він заробляє на соціалку, вистачає на озброєння сімдесят п'ять баксів. Воно що не дійшло, але якби впевнено до цього наближається. Ну і, на жаль, з іншого боку, є такий рейтинг найменш придатних чи найбільш придатних міст в світі для життя на планеті. Ну, от Київ потрапив, ну, вже не перший рік, до речі, до топ десять найменш придатних міст світу для життя. На першому місці Копенгаген, на другому Відень, а ми... Ну, там рейтинг по всьому світу за низ-, за низкою факторів, включаючи охорону здоров'я, освіту, стабільність, інфраструктуру і навколишнє середовище. І в цьому зв'язку тут я якраз не буду щось казати в бік міської влади, взагалі, і пана Кличка зокрема. У нас війна, і тому, якби, коли хтось буде бачити цей рейтинг, пам'ятайте, що у нас війна, а, найгіршим що там містом, ми не найгірше, Київ не найгірше, ще є Дамаск, але, на жаль, ми третій рік поспіль входимо до десятки найгірших міст через оці постійні російські атаки, не більше, не менше. Але мав про це доповісти, тому що десь хтось, можливо, почне роздмухувати цю історію, але я за об'єктивність, насправді, і за справедливість, якої, на жаль, на сьогоднішній день ми не так багато спостерігаємо. Друзі, це перший наш брифінг за сьогоднішній день. Нагадаю, що на календарях дев'ятнадцяте червня, це четвер, це YouTube канал Василь Климчук, так звуть мене.
Дякую, що ви тут. Не забувайте підписатися, не забувайте, якщо вам заходить цей формат, категоричні українські вподобайки і лайкоси, так само коментарі, відправляйте лінки і гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, близьким, аби люди теж були в курсі справи і знали, що відбувається, знали, а не здогадувалися. Дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, друзі. Це надихає. Там в описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості, приєднуйтесь. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!